Володимир розповів, що прийшов на виставку саме за кішкою.
В мене вдома є вже одна кацюня, та іноді їй скучновато. Я знайшов їй подругу. Хотів якусь піврічну, але всіх маленьких дуже швидко розібрали. Ця сама красива.
Олена прийшла на виставку з мамою. Каже, хотіли взяти собаку, хлопчика, і вибрали.
Тому що він дуже милий, енергічний, красивий дуже. Він мені показався моїм.
Вікторія Кушнір із сином Максимом вибрали кішку. Жінка каже, хочуть ще собаку взяти до свого приватного двору.
Він мені до вподоби. <laughs> Не знаю, от потягнулася зразу. Я йшла і думала, якщо я до якогось зразу потягнуся, то й так і буде.
Директорка Центру захисту тварин Олександра Купінець каже, щомісяця з вулиць Миколаєва забирають понад 100 бездомних тварин. Більшість після стерилізації повертають назад. Частину намагаються прилаштувати на таких виставках. Трапляються тварини, які потребують особливого догляду.
Є один хлопчик, йому 5 місяців, в нас є підозри, що в нього хворе серце. Вирішили, що якщо знайдуться ті люди, які візьмуть на себе це, то, можливо, ми його прилаштуємо. Але лікування йому потрібно обстеження, довге лікування, люди повинні до цього бути готові.
За словами Олександри Купінець, під час виставки прилаштування 3 листопада господарів знайшли усі семеро котів та 12 собак з 27 представлених. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.